На Бердичівщині місцеві виявили тіла семи чоловіків. Попередньо встановлено – це жителі Вінницької області.
О 9 годині мені зателефонував староста і повідомив про те, що у селі Великі Низгірці Семенівської громади у будинку виявлено тіла 7 чоловіків, які приїхали напередодні із свідчень сусідів, вони приїхали працювати.
Сьогодні зранку дружина одного з загиблих звернулася до місцевого, оскільки її чоловік не виходив на зв'язок.
При відвідуванні будинку було виявлено семеро чоловіків без ознак життя. Попередня причина їх загибелі – отруєння чадним газом.
Пожежі на місці події, ознак пожежі на місці події не виявлено. Працюють наразі екстрені служби, встановлюються причини, наслідки, також працює поліція.
На місці події працювали поліцейські, працівники ДСНС, медики та газова служба.
Слідчі слідчого управління поліції Житомирської області встановлюють усі обставини у межах відкритого кримінального провадження за частиною 2 статті 272 «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою» Кримінального кодексу України.